Я вважаю, треба час, щоб краще друг друга зрозуміти. У нас новий тренер, багато нових гравців, нові схеми, нові вправи, тому на це треба час. Але я рахую, зараз сьогодні результат для нас дуже добрий.
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість розпочати новий чемпіонат, грати. Хочу підтримати команду Кривбас. Це амбіційна, це молода, це перспективна команда, у якої все попереду. Тому дякуємо їм за гру. А за нашу гру хочу сказати, що більшість того, о чому ми домовлялися з дівчатами, вони виконали. Безперечно, що треба не зупинятися на місці, рухатись далі до наступної гри. А на сьогодні лише подякувати їм за гру та за самовіддачу.
По-перше, я хочу привітати Ворсклу з перемогою. Вони показали якісну гру. Ми з Ворсклою в різних вагових категоріях знаходимося. У них високі задачі, у нас молода команда, вона строїться, і у нас протилежні задачі. Тим не менш, дівчата старались, вони рухались, вони боролись, але клас команди, ще раз скажу, він різний. Він дуже різний, тому такий результат. Суперник переважав нас і в швидкісно-силових якостях, і в мисленні, і в праці з м'ячем. Тому нам, ну, важко. Нам важко. Ну, нічого, ми досвід в цих іграх здобуваємо. Ну і будемо рухатись далі.